Друзі, перші про головне поїхали. Декілька днів тому повідомлялося, чотири зниклих американських військових знайшли мертвими у Литві. В них були навчання на кордоні з Білоруссю, пише політолог Павло Нуса. Так, про зниклих солдатів повідомили вчора. Пропав також гусеничний транспортний засіб. Сьогодні їх знайшли мертвими, повідомляє Делфі. Причини смерті з'ясовуються. За їх загибелю можуть стояти російські та білоруські спецслужби. Бі Ен Сі Пі Ен не можуть, а стоять. Це справа рук росіян, навіть якщо посередковано через білорусів. Ждемо. Збройні сили Литви підтверджують, що у вівторок о шістнадцятій сорок п'ять надійшло повідомлення про зникнення чотирьох американських солдатів і одного гусеничного транспортного засобу на полігоні імені генерала Сільвестраса Жукаускаса в Пабраде. У пошуках були задіяні литовські та закордонні військовослужбовці, а також гелікоптери військово-повітряних сил та служби охорони держкордону Литви. У той же час сьогодні о восьмій ранку за таким же завданням, що і у Литви, взяли диверсійні групи вагнерів. п'ятнадцять хвилин тому в Польщі взяли в полон диверсійну групу вагнерів, які ще три місяці тому прибули в країну як біженці. Завдання вагнерівців було напад на американців у базі в Жешові. Кордони посилюють військовими, десятки бригад висуваються до кордону. Поблизу стрільба, проте телеграм-канали пишуть, що у більшості випадків це навчання. Хоча вагнерівці продовжують вишукувати слабкі місця, а тому числі за допомогою сирійських біженців, наказ у польській армії один – превентивно відкривати вогонь на будь-яку явну загрозу. В той же час міністр справ внутрішніх і адміністрації відповів на слова самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка, який допустив, що вагнерівці з Білорусі можуть зайти на польську територію. Слова на прес-конференції міста Кринки у східній Польщі цитує радіостанція Р М Ф Еф Ем, повідомляє «Європейська правда». За словами керівника польського Ем Ве Ес, він ставився до слів Лукашенка спокійно, оскільки тут дуже багато елементів психологічної війни. Вороги нашої країни зі сходу хотіли б, щоб наші громадяни були стривожені і позбавлені відчуття безпеки. Ми не сприймаємо це, слова Лукашенка, серйозно і всіх потенційних туристів будемо приймати адекватно, як годиться, підкреслив він. Камінський додав, що в Польщі не буде зелених чоловічків, які безкарно здійснюватимуть свою діяльність на нашому кордоні, а будь-яка армія НАТО здатна в найкоротші терміни перемогти вагнерівців. Він додав, що Варшава веде переговори з Латвією та Литвою щодо того, як реагувати на присутність найманців, і країни допускають можливе закриття кордонів з Білоруссю в разі потреби. Якщо будуть серйозні інциденти, пов'язані з вагнерівцями на кордонах країн НАТО і Є С, як то Польща, Литва і Латвія, ми безумовно будемо вживати заходів разом. І я не виключаю, що якщо ми вважатимемо, що це правильна реакція в даний момент, то це призведе до повної ізоляції Білорусі. Білоруський режим повинен буде це усвідомлювати, пояснив міністр. Наразі П В К Вагнера шукає в Білорусі людей, готових воювати проти Литви та Польщі. Найманці шукають охочих поповнити свої ряди під час навчань, які проводять, інформує Центр національного спротиву.
Про головну умову повідомляють одразу. Як стало відомо Центру національного спротиву від підпілля серед військовослужбовців З С Республіки Білорусь, які проходять вишкіл під керівництвом інструкторів Вагнера, одна з умов контракту – готовність до участі в бойових діях на території сусідніх з Білоруссю держав, зокрема Польщі та Литви, пише Ц Н С. Протягом останніх днів найманці П В К «Вагнер» вважають, що вони збираються йти на територію Польщі. Про це в інтерв'ю журналістів Олесі Бацман заявив російський правозахисник, засновник організації «Гулагу точка нет» Володимир Осєчкін за посиланням на свої джерела. Зранку мені надійшло повідомлення від людини, яка, починаючи від липня минулого року, мені повідомляла інформацію про вербування ув'язнених до П В К «Вагнер». Ця людина повідомила, що почалася нова хвиля вербування росіян до Вагнера. І новим найманцям кажуть, що в них попереду спецоперація, пов'язана з проникненням до Польщі і з проходженням у середині країни, заявив Осєчкін. За його словами, до цього повідомлення можна ставитися серйозно, адже за шість годин після цього повідомлення президент Р Ф Володимир Путін заявив, що на засіданні Ради безпеки про презенції щодо території Польщі, щодо виявляється, частина Польщі – це щедрий подарунок із боку Сталіна та Радянського Союзу, що Польща невдячна, не пам'ятає, які щедрі подарунки робила їй Росія, і що якщо вони забули про те, то Путін пообіцяв їм нагадати, сказав правозахисник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.